Всім добрий ранок неділі. Зараз шоста година ранку. Я прокинулась раніше за всіх, тому що хотіла поробити різні процедурки для краси. По-перше, зараз будемо красити волосся. Не знаю, чи вам видно, але воно вже дуже-дуже потребує покраски. Далі, перше, що прокидаюсь, це, звичайно, пити воду. Нанесла ось ці патчі з холодильника. Непогано, але дуже сильно уступають. От я так довше поносила патчам з агавою від Преті. Вони кращі на голову, і це видно, і результат від Преті кращий. Але з холодильника на ранок непоганий результат. І ще в холодильник ставлю ось таку гелєву маску зволожуючу від Freeman. Теж дуже гарний результат. Зараз буду пити каву от з такої гарної кружечки і е, дочекаюся, вип'ю каву, доки зніму патчі, змию маску і буду приступати до покраски волосся. Ранок мій неділі виглядає так: моя кава, е, трошечки солодкого, це ізюм в шоколаді до кави, обожнюю на ранок щось солодке. Наступний тиждень е, вирішила повністю відмовитись і спробувати розгрузочний день на кефірі і творозі. Якраз сьогодні піду в магазин і візьму, завтра понеділок буду робити. Спробую, потім вам розкажу, як вийшло. А далі ось така масочка, що я вам говорила, Фрімен у мене на лиці з холодильника. Ну і ці супербюджетні патчі, в принципі, можна пробувати, але є точно краще. І на кінець знайшла вроді би свій колір цієї краски вісім сорок три від Wella Professional. Я вам говорила, з кольором не попадала, але якість цієї безаміачної краски просто одна з найкращих, що я пробувала. Зараз буду ще нагадувати собі читати інструкцію і е, наносити на волосся, подивимося, який колір вийде, той, що я хочу чи ні. Дуже вигідно купляти прям а, літр цієї окисника до краски. Якщо сподобається, то куплю собі зразу ще одну в цьому кольорі. Ніби воно, подивіться, яка краска гарна, вона аж переливається. Перемішала, зараз буду наносити, має получитись яскравий рижий колір. Ну, ми подивимося. А, поки сохне волосся після окраш... покраски, зробила собі манікюр гель-лаком. Мені дуже подобається, такий ніжний вийшов колір. Е, випадково мені прислали ось такий матовий топ. Я заказувала звичайний, не додивилася, що це матовий, без липкого слою. І ось яку красу він робить, це у мене Коді двадцять ес ен. Колір він дуже ніжний, він сам по собі нюдовий, і додала якби квіточки. Ось такий манікюрчик у мене вийшов в домашніх умовах. Буду десь в Ужгороді шукати звичайний, звичайний топ і хочу декілька поновити осінніх кольорів. Вирішила все-таки всіх гель-лаків, що пробувала, брати Коді. Якщо вам цікава тема гель-лаків вдома, пишіть, буду вам розказувати свій досвід.
Хочу показати вам результат мого активного ранку. Ось така покраска волосся. Бачите, волосся у мене зараз достатньо вже довге. Завтра йду в перукарню, думаю, так давно планую постригтись під каре, але думаю, мені не підійде, тому хоча б трошки. Показувала вам зблизька нігті, зранку встигла зробити. А зараз ідемо в нас в село, в центр. Чоловіку потрібно на пошту, мені потрібно в магазин на закупки на тиждень деяких продуктів, постараюсь вам показати. Ще плануємо зайти на піцу, тому що Лізі важко. Минулий рік ми багато їздили в місто, бували в різних дитячих кімнатах, в дінопарки їздили. А цього року в воєнний стан, звичайно, стараємося стільки не виходити, а хоча б в місто дитині все-таки кудись треба вийти, якісь нові враження. Хоча б міні-подорожі в рамках області дуже допомагають для розвитку дитини, вона дуже багато чого нового дізнається. Тому стараємося її виводити хоча б десь тут недалеко, щоб трошки погралася. Добре, що в нас хоча б відкрили садочок, тому що дитині дуже сильно не вистачало спілкування з іншими дітьми. Зараз цим стало трошки краще.
Швиденько показую вам, ми вже вернулися, що купили. Хотіла Лізі взяти одну упаковку таких конфеток, але на касі пробили дві упаковки і не, не могли. Прийшлося взяти дві, але це класно і для горла, деколи їй даю. На розгрузочний день взяла сир, потрібно було ще меншої жирності, але м, був тільки такий, це сама низька жирність, яка в нас є. Взяли молоко, це для Лізи, їй сочок. Всім взяли морозиво, мої вже їдять на вулиці, вони люблять білу березу. Я люблю Монако, перед розгрузочним днем поїм. Взяла різні види м'яса, взяла філе індички, буду запікати. Будемо робити стейки свинини. І взяла куряче філе, зроблю шніцель курячий, а що трошки кусочок лишиться, зроблю фарш, планую зробити макарони по-флотськи. Виключно покупки Лізи, вона обожнює різні такі сирки, Машенька, така Машенька, і вона обожнює ось цей десерт. Ну і мені до завтрашнього розгрузочного дня іще кефір. А, також взяла такий о, цибульковий хліб, це дуже смачно.
Ось такі невеличкі покупки в нас сьогодні були, це так буквально на один день. А сьогодні вже понеділок, вже десята ранку, я встигла просто неймовірну кількість речей до цього часу, відвела малу в садочок, пішла, скупила продукти на лечо, дома у мами допомогла трошки підготувати все для лечо. А зараз в мене розгрузочний день, сьогодні можна тільки триста грам творога і літр кефіру. Іду трошки перекушу, бо такими маленькими порціями треба їсти кожні дві години. І а, далі я принесла такі цікаві квіточки, зараз вам покажу, буду пересаджувати, переробляти клумби свої, тому що вони висохли, в нас тут дуже сухо. І перед тим, що маю поїсти, побігти на лікарню. А, в нас реформують лікарню, зараз якраз узнаю, що таке, і ми перереєструємось до сімейного лікаря. Ще потрібно зайти, чоловік попросив на пошту. А, після цього ще <laughs> потрібно піти на роботу, попрацювати і пересадити клумби. Постараюсь вам щось показати. Моя клумба вже з такими зеленими деревцятами одна. Зараз такі ж буду садити сюди. А ця повністю висохла, хочу пересадити ці зелені деревця. Ось такий цілий пакет. Мені треба це все висадити. Головне, щоб прийнялося і буде гарно. В них дуже сильна коренева система. Не буде бур'янів, буде просто все гарне зелене. Я вже повернулася з Ужгорода, підстриглась, зробила брові і купила собі ось таке плаття. У нас є такий магазин Енді називається. <laughs> І це була вимушена покупка, але коштувало всього чотириста гривень, а виглядає дуже гарно, буде гарно тепер ще останні літні дні прогулятися. Ось зробили так мені брови, ну таке. Я поміняла косметолога на брови, не скажу, що я прям в захваті. Я би сказала, має місце бути. Ще я обстригла дуже сильно волосся, більше десяти сантиметрів. Але я, як завжди, обожнюю ще прям з університету постійно робити якісь цікаві зачіски з косичками. Тому сьогодні я в косичці, вже в наступному влозі побачите е, результат, яка в мене стрижка. А історія така, що я, їдучи в Ужгород, у нас зараз зламана машина, я їхала в автобусі. Випадково в мене в сумці відкривається бутилка з водою, я цього не помічаю, виходжу з <laughs> автобуса вся мокра, з мене прям лється вода. <laughs> Да, у мене бувають такі невдалі дні. І е, прийшлось зайти в магазин і купити собі на розпродажі плаття. Добре, зараз дуже багато різних красивих літніх речей на розпродажах в магазинах.
Зверніть увагу на наступне літо, або ще доходити, це буде дуже гарно. <laughs> Не знаю, чому рожеве. Видно, в мене вже душа просить чогось такого яскравого, милого, хорошого. Ну, буде дуже круто, я думаю, такий рожевий в білий горошок на весну теж платічко буде дуже класно. Ми надіємося, це буде весна нашої перемоги. Уже рік без війни, без ковіда. Ну, будемо надіятися. Зараз вам ще покажу невеликі покупки, які я зробила, там буквально чуть-чуть, і ем, буду з вами прощатись, тому що ще маю досадити клумбу, я ще цього не зробила уже вечір, і такі домашні справи.
І так, швиденько подарунки. У все по два гривні взяла ось таке яйце, коштує сімдесят сім гривень, але в нас по п'ятницям подарунки, якщо Лізка <laughs> чесно ходить на роботу в садок тиждень. Тут і фігурка динозавра, яйце, з якого вилуплюється динозавр, і розмальовка, і цукерки. Нам в минулому такому яйці попалися ем ем дем з форми сердечок і достатньо смачні. За шість гривень ось така мармеладка у виді скорпіона. І там я ще брала ось таку водну розмальовку. Я думаю, її я дам їй сьогодні із принцесами. Це дуже зручно. У нас є стаканчик для малювання, кісточка, я думаю, їй дуже сподобається. Також все по два гривні я взяла ось таку форму, <laughs> вона у мене в сумці трошки деформувалася, але я думаю, це нічого. Я запікаю індичку у своїй керамічній формі, вона дуже брудниться. Так один раз запік і викинув. Буду, можливо, навіть завтра робити, покажу вам, що і як. Ще взяла сирнички зразу в морозилку. Домашні, вони дуже смачні. В Ужгороді вони біля Минайської сільпо заморозка продається. Дійсно дуже смачні готові сирники. Дуже любимо ось такий сир моцарелла, якраз у лаваші. Також Лізки взяла ось такі лентілки, вона обожає все, що лентілки, ем ем демське. І ось такий хліб з твердим сиром завтра на сніданок. Правда, після розгрузочного дня бажано щось полегше їсти, але у нас буде кусочок хліба, думаю, якщо вийде яйце пашот і якийсь овочевий салатик. Ось такі невеликі покупки були. Всім спасибі, хто був зі мною в цьому влозі. Всім па-па-па-па. Зустрінемося дуже скоро в наступному.